На території області неурядовими організаціями реалізуються низка проєктів, направлених на надання бездомним громадянам соціальної, правової, благодійної та іншої допомоги. Кіровоградська обласна громадська організація «Територія успіху», керівник Інга Дуднік, Кіровоградська обласна дитяча екологічна громадська організація «Флора», керівник Людмила Шестакова та благодійна організація «Нове покоління», керівник Віктор Кодацький. З вересня 2011 року розпочала реалізацію проєкту «Безхатченки потребують допомоги». Проект передбачає надання безпритульним громадянам різнобічної допомоги, зокрема роздачу гарячих обідів для безпритульних громадян у місті Кіровограді, здійснення правової допомоги у відновленні для зазначеної категорії осіб документів, що підтверджують особу. Реалізація проекту стала можливою за фінансової підтримки програми розвитку ООН «Розвиток громадянського суспільства».
Представтесь, будь ласка.
Я голова громадської організації «Територія успіху» Дуднік Інга.
Пані Інга, скажіть, будь ласка, сьогодні ми маємо на вулиці 20 градусів морозу. На сьогоднішній день стала така велика проблема. Наші керівники побачили, що у нас в місті, в області, в Україні є люди, яким нема де жити, які вмирають від морозу. Ваша думка?
Ну, може, з морози спонукали, тому що ці люди нікуди вони не впали з неба зараз і тут, коли сталася зима, вони у нас завжди були. Але вони їх не бачили, не чули і не говорили про те, що така категорія громадян, навіть один чиновник колись нам спитав, коли ми звернулися до них, що треба для цих людей щось зробити, а він каже, а що, в нас є така категорія населення? І ми вже намагаємося майже 4 роки пробити створення в Кіровограді центру для безпритульних, який би складався, з двох таких компонентів дуже важливих. Це центр реєстрації безпритульних і якась ночлежка для них, чи соціальний готель для них, там, де вони б могли стаціонарно переночувати, де б вони могли перебути у ці холода, взагалі вони могли б звернутися за медичною допомогою, могли б звернутися за допомогою в оформленні паспортів, тому що, наприклад, багато людей серед них є пенсійного чи предпенсійного віку. І вони б могли піти з вулиці в ті ж соціальні якісь заклади для людей похилого віку, для літніх людей, але вони не можуть туди звернутися, у них немає документів. Вони не отримують пенсії, хоча мають стажу достатньо, не те, що вони там ледачкували все життя. По 30-40 років люди мають робітничого, наприклад, стажу. В силу життєвих обставин залишилися вони на вулиці.
У нас є соціальні служби, які можуть це зробити, можуть надати їм всі можливості знайти документи, зробити документи.
Ви знаєте, проблемою відновлення документів ми займаємося вже другий рік, і я вам повинна сказати, що це дуже такий марудний процес, який вимагає дуже багато годин на людин, витрати і професійних, тому що люди іноді звертаються, вони, наприклад, не мають взагалі, не отримували з якихось причин, вони не отримали взагалі українського паспорту. Чи паспорт був втрачений, і вони не можуть відновити його, тому що були втрачені взагалі всі документи, а паспорт, наприклад, без свідоцтва про народження не видається. А отримати копію свідоцтва про народження можна тільки за наявності паспорту. І людина потрапляє в таке замкнуте коло, яке розірвати практично неможливо. А другий аспект, що, наприклад, у нас з паспортами яка проблема? У нас процес видачі паспорта і процес реєстрації місця проживання, вони з'єднані воєдино. Хоча по закону це два паралельних процеси. І людина, не маючи місця реєстрації, вона не може отримати паспорт. Тому і потрібен центр реєстрації для безпритульних, який б давав свою адресу, на яку б вони тимчасово реєструвалися і могли б отримати якісь соціальні виплати, якісь звернутися до тих же самих соціальних служб, тому що соціальні служби, вони працюють по територіальному признаку, ознаці, вони працюють з тими людьми, які зареєстровані на даній території.
А без центру вони не можуть звернутися до реєстраційних пунктів, де з проханням отримати документи. Пенсію отримати – це ж
У нас немає реєстраційних пунктів без паспорту і без місця реєстрації. Людина не може звернутися.
паспортний стіл.
А паспортний стіл, у них є функція видачі паспортів, але немає функції і функція реєстрації місця проживання, але немає функції надання місця реєстрації. Ось до нас звернулася, наприклад, людина, яка має паспорт, український паспорт, не має місця реєстрації, людині 61 рік, і вона не може оформити пенсію, тому що в неї немає місця реєстрації.
Ваша думка, якщо у нас буде все-таки, дай Бог, коли-небудь такий будинок, чи центр, як ви його назовете, для безхатченків, чи дасть це можливість людям прийти туди?
Звісно, я вам хочу сказати, що в Україні тільки декілька областей там і адміністративних одиниць не мають таких пунктів. В кожній області створені певні заклади, вони так чи інакше називаються, де комунальні, де державні, де вони благодійні ці заклади, але ці заклади існують для бездомних. Тільки наша область вже зволікає. І ви уявіть собі, що наприкінці 11 років вже пішли 21-го сторіччя, і ми живемо в тих часах, які були 100 років тому.
Тобто нічого не змінилося, не сприйняття людини. Я хочу навіть сказати, що ця категорія на початку ХХ століття, наприкінці ХІХ століття, вони жили краще, ніж живуть зараз. Тому що тоді багаті люди, вони мали як обов'язок, вони на зиму приїжджали цих людей, вони могли там перезимувати у них, десь там в підвалах, десь вони могли перезимувати. І це вважалося за честь, якщо вони годують і в них проживає така людина. Зараз ці люди залишені на призволяще, і з кожним роком їх стає все більше і більше.
Ну, у нас держава каже, що вони роблять щось. Ми постійно чуємо, ми бачимо пункти обігріву, ми бачимо якісь рухи в сторону того, щоб підтягнути цих безхатченків в одне місце. З вашою допомогою ви їх кормите, ви робите їм облік, ви знаєте їх всіх в лице. На вашу думку, ефективна робота громадськості саме в напрямку, щоб підтягнути до влади і показати цю проблему?
Ви знаєте, що влада, вона дійсно говорить про те, що вона щось робить. І МНС дуже суттєво реагує на це. Но МНС вони реагують на якусь критичну ситуацію. Тут і зараз, коли сталося стихійне лихо, якась критична ситуація, так як, наприклад, морози більше 20 градусів, це є стихійне лихо. МНС відреагувала. Якби наші комунальні заклади, соціальні служби працювали б краще, ніж вони зараз працюють, то МНС було б набагато менше роботи.
Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день проблема безхатченківщини, ну, найактуальніша у нас в Україні. На вашу думку, от маючи невеличкі бюджети, які виділяються в місцевих органах влади, чи може держава спрямовано по цільовому створювати такі центри, такі стаціонарні?
Ну, я вважаю, що в цілому, якщо ми кажемо, що таке проблеми безхатченків, то ми повинні розуміти, що це завдання для держави, це завдання для місцевого самоврядування і це завдання в цілому для суспільства. Тобто сьогодні цією категорією повинні всі займатися. Бо ми робили певні досліди, і дивлячись на те, як це відпрацьовується, які є зрушення в цьому напрямку в нашій державі, то я хотів би сказати, що найкращі приклади є тоді, коли об'єднується все. Об'єднуються спонсори, об'єднуються можливості центрального бюджету, об'єднуються можливості місцевого самоврядування, і відповідним чином кожен робить потихеньку щось своє, а в цілому це виходить на те, що це відбувається дуже-дуже непогано. Ну, наприклад, я хотів би сказати, що непоганий приклад того, як це відпрацьовується за участю громадськості, ми маємо у Львові. Там є дуже непоганий приклад, коли утворено не тільки місце проживання, а навіть і місце праці. Тобто люди там не тільки живуть, але й вони ще й там відповідним чином працюють. І це робить конкретна людина, яка вклала свої гроші, яка віддає від свого бізнесу частку прибутку для того, щоб цим безхатченкам дати можливість відчувати себе частиною суспільства. Бо якщо ми тільки даємо житло і їжу, я перепрошую, це дуже небагато для того, щоб адаптувати людину і повернути його в суспільство.
І тому, коли ми кажемо, що треба робити, то я кажу, ми повинні все робити. З іншого боку, у нас є непогані приклади і по окремим областям, коли відпрацьовуються за кошти місцевого самоврядування, тобто місцевої ради.
А є такі приклади по Україні?
Є непогані приклади, коли це відпрацьовується, і це працює, і це дає певні зрушення. Але я хотів би сказати, що все ж таки краще, коли це буде відпрацьовуватися, об'єднуючи зусилля. От, наприклад, ми вивчали ситуацію, у нас, на жаль, є такий приклад по Київській області, коли існує такий будинок безхатченків, куди вони приїжджають, де вони там можуть мешкати, все. Але, на превеликий жаль, з великим, так би мовити, підходом ми губимо людину, конкретну людину. Бо начебто і є їжа, і начебто є дах над головою, а ось для того, щоб людина відчувала себе часткою суспільства, цього нема. Бо місцеве населення не зовсім їх сприймає як собі равних. Вони теж є, ну, в певній мірі теж проблемним контингентом, розумієте? І отут є свої протиріччя.
Представтесь, будь ласка.
Я Людмила Шестакова, президент детской общественной экологической организации «Флора». В городе Кировограде мы уже с 2000 года работаем.
Пані Людмило, скажіть, будь ласка, проблема безхатченків вирішиться коли-небудь в нашій області? Чи вона таки буде?
Ну, надеюсь, конечно, что решится эта проблема. И вот что самое интересное, что сегодня...
Вона таки залишиться проблемою, чи воно вирішиться?
Вы понимаете, проблему нельзя вырешить, как всегда, до конца, но какие-то шаги предпринять можно, и можно облегчить положение этих людей, которые находятся на улице. Понимаете, к этой категории людей их можно ненавидеть, можно не любить, можно обходить стороной, можно не, но не замечать нельзя. Эта проблема существует, она касается каждого, каждого жителя нашего города и любого населенного пункта. Вот хотя по статистическим данным вроде бы у нас в области существует 312 человек бездомных, но на самом деле их гораздо больше, даже судя по тому, когда мы их кормим каждый четверг, приходят все время новые и новые люди.
Ви їх годуєте за який рахунок? За державний рахунок чи за свій?
Нет, ну, это деньги налогоплательщиков Дании. Территория успіху, это партнерская наша организация, выиграла проект и организовывает горячее питание для таких бездомных. Ни копейки денег государственных мы не тратим.
Ні держава, ні міське самоврядування.
Не, не, нет, нет, на это дело...
Ці люди кинуті на призволяще, так я розумію?
Да.
Єдине, що ми бачимо, це пункти обігріву, які хоч трохи зараз спасають цих людей в деякій мірі.
Да.
Але на сьогоднішній день 135 чоловік вже вмерли в Україні.
И самое страшное, вы понимаете, что по всей Европе 160 человек, а в Украине 135.
Про що це говорить?
А это говорит о том, что все-таки этой категории людей не занимаются, и видят эту проблему, как вот сказала моя коллега, о том, что вот ЧП, 20 градусов мороза, да, надо помочь, надо обогреть. А на самом-то деле они и летом существуют, эти проблемы. И что вот почему-то люди, и даже та же міська влада наша, не понимает о том, что это же в первую очередь и разносчики инфекций, это создаются проблемы в городе. Ну, нельзя проходить мимо и не создать, понимаете, мы должны создать им выбор, этим людям. Вот если в Европе, если в Америке у людей, которые без определенного места жительства, у них существует выбор. Там они, это их образ жизни. Они могут пойти, получить социальную помощь, получить какие-то документы. Они в любой момент могут обратиться в любую социальную службу, и им помогут. У нас этого нет. У нас законодательство совсем по-другому построено. И у нас, даже обратившись в какую-то социальную службу, в центр социальной помощи, надо иметь 3 справки. Обязательно надо иметь 3 документа, которые вы подтверждали.
Для цієї людини, яка живе на вулиці.
Да.
А де ж вона її візьме цю справу?
А где она их возьмет? И притом эти справки платные.
А може створити, от є програма по захисту таких безхатченків, може на досвіді Львову все-таки створити як державну програму, щоб дійсно було і зразу працевлаштування, щоб людина, ну, не відчувала себе як в інтернаті чи в будинку такому, а вільно, як во Львові, як був ваш приклад. Чи може бути така програма?
Ну, може. І я хочу сказати, що така програма вже розробляється. Хоча я з іншого боку хотів повернутися до того, що, на жаль, держава цим займалася почала займатися тільки з 2005 року. Тобто був прийнятий відповідний закон, почали опрацьовуватися державні програми, почало фінансування, хай невелике, але воно пішло. Хоча, ще знову повертаюсь, хочу сказати, що, на жаль, який би мудрий дядько не сидів в Києві, він не зрозуміє, що треба на Кіровоградщині, конкретно Олександрії, щось зробити. Я хочу сказати, що от механізмом є те, щоб цю проблему як можна ближче довести до людей. А довести її можна таким чином, щоб фінансування йшло з Києва, допомога з Києва, нормативна база йшла з Києва, а безпосередньо ці проблеми вирішували тут на місцях. І от сьогодні механізм, який закладений в державі, він і так і пропонує, що центральна влада повинна допомагати грошима, хоча всі гроші вона, безумовно, не може дати, це зрозуміло. З іншого боку, місцева влада повинна разом з громадськістю от на цю тему працювати. Тобто сьогодні конкретне фінансування цих проблем покладено на місцеве самоврядування. Тобто місцеві ради повинні відповідним чином знаходити кошти, знаходити можливість, бо вони краще знають, вони можуть навіть не завжди витрачати кошти, вони можуть знайти якесь приміщення, яке залишили, яке, на жаль, сьогодні не використовується. Вони можуть знайти якісь додаткові істочники для того, щоб там можна було знайти якесь годування для цих людей. Вони краще розуміють, яке виробництво можна організувати в тому чи іншій території. То, відповідно, сьогодні я і кажу, що ця ситуація для її треба як можна ближче до цієї бідної загнобленої людини довести, розумієте? А це можна зробити, якщо це її опустити от сюди на місця. І тому, коли сьогодні кажуть, що відбулося, що не відбулося, то я можу сказати, воно відбувається. Коли воно відбувається на рівні того, що воно з Києва прийшло вниз і тут на місці всі захотіли допомогти, беручи нормативну базу, якусь ресурсну складову з Києва, з іншого боку, додаючи свою ініціативу, своє розуміння ситуації, своє бачення її вирішення, от тоді можна рухатися. І ось в цьому напрямку, мені здається, що у нас там всього 4 області є, де ще нема таких будинків для безхатчиків, таких притулків для безхатчиків. Я вважаю, що це, так би мовити, ну, невелике вже завдання, бо в нас все ж таки 25 областей плюс Київ до Севастополь, 27 суб'єктів, з них в 23 подібні заклади вже існують.
Областей.
Більш того, вони існують не поодинці. Тому сьогодні я хочу сказати, що треба насправді об'єднатися.
Скажіть, будь ласка, пані Людмила, ми входимо в п'ятірку найкращих областей, у яких немає такого центру. Всі мають, ми не маємо. Ми коли-небудь вийдемо з цієї найкращої п'ятірки?
Ну, надеюсь, что выйдем. Хочется верить в хорошее. И я вот как главе громадской рады к вам обращаюсь на сегодняшний день. Может быть, мы поможем поднять общественность нашего города, нашей области для того, чтобы, ну, решить эту проблему, как-то повлиять на городскую власть о том, что это нужно сделать, ускорить этот процесс, потому что переговоры – это переговоры, и дальше слов это не ведется. Самое тоже интересное и важное, может быть, в этом вопросе, что МВД заинтересовано в решении этой проблемы. Они готовы отдать это помещение.
Дивіться, МЧС готово, МВД готово, обласна влада, губернатор пише розпорядження, готовий.
Поддерживать.
Хто тоді не готовий? Чому нема цього центру?
Ну, как нам объясняют,
Міністерство теж готово. Всі готові?
да, и поддерживают. И вот самое интересное, все структуры, которые вы назвали, они поддерживают нас в любом
Так що заважає зробити такий центр?
нашем начинании.
І приміщення є, і гроші у вас Данія виділила, і бажання у вас є, громадськість вас підтримує.
Передать,
Люди без житла хочуть бути незалежними від погодних умов.
вернуться в общество.
Хто заважає? Чи хто не хоче?
Желание, <chuckles> скорее всего, что это желание местное, нужно, знаете, как желание местной власти решить эту проблему. Было бы желание, и можно все сделать.
З вашою допомогою, з вашим бажанням і з тим, що все-таки це є люди.
Ну,
Я так розумію?
конечно, в первую очередь мы не должны забывать, что это люди, которым нужна помощь. Нужно дать им выбор. Выбор и вернуться в это общество. Ведь Очень жалко, когда и больно смотреть, когда старики, когда дети приходят за этой горячей чашкой супа. Вот придите в четверг к нам, посмотрите, кто приходит туда на горячее кормление. Очень страшно. Конечно, и социальные службы работают, приходят, помогают как-то. Мы вот детей отбираем, направляются они в социальные центры, помогаем как-то, будем <laughs> говорить так, обходя законы без справок и без всего. Но нужен центр этот, для того, чтобы можно было облегчить и работу социальным службам, и общественным организациям. Мы готовы идти навстречу, и мы идем, общественность идет навстречу. Нужен только первый шаг от власти.
І ми от проводили завдяки, в тому числі, першому національному телевізійному каналу, ми проводили певну дискусію, і ось вона днями повинна вийти вже в ефір. І мова йшла про те, що от, і вийшли на розуміння, що були там і безхатчики, були там і ентузіасти цієї справи, були там і відповідні спонсори, представники місцевої влади і центральної. Ми всі разом вийшли на розуміння того, що все ж таки краще, коли це буде об'єднання. Бо сьогодні покласти на когось одного це нічого не дасть. Зараз віддати все місцевому самоврядуванню, воно не зможе, бо коштів нема. Зараз сказати ні, хай все роблять спонсори, це теж неправильно, бо спонсору треба ще доопрацювати, наприклад, з боку держави, да, з боку держави треба доопрацювати, щоб в нього були економічні ще заохочення до цього.
І отримати прибуток.
Бо він, ви правильно кажете, повинен отримати з одного боку прибуток, а з іншого боку він цей прибуток повинен вкласти в те, що йому прибутку вже не даси.
Да, він
І тому от тут в комплексі. А з іншого боку, якщо би я ще раз кажу, що хто би в Києві не перебував при владі, на жаль, він не зможе охопити всю державу конкретним вирішенням конкретних проблем, конкретних людей. Він може допомагати, він може робити якісь речі по законодавству, він може робити якісь речі, які будуть допомагати залучати сторонню якусь допомогу, він може робити якесь фінансування. Тобто от такі узагальнюючі речі, які дають підґрунтя для вирішення проблем, це, безумовно, завдання держави. Потім нижче. Це конкретне розуміння ситуації, конкретне розуміння, яким чином і скільки цих людей існує, що їм треба допомогти, що їм можна запропонувати. Оце вже місцева влада. Відповідним чином і громадськість повинна не залишатись осторонь, бо якщо це відбудеться, то що б ми не розповідали, сама держава на власний, так би мовити, розсуд і за власним бажанням цього не вирішить. І досвід тих держав, де це вирішується, свідчить про те, що акцент робиться все ж таки на тому, що залучати суспільство, суспільство в цілому.
громадянське суспільство.
Держава робить своє, але суспільство додає дуже важливе для цього. І не завжди це кошти. Розумієте, питання не в тому, що нам дайте кошти, давайте знайдемо спонсорів, більше нам нічого не потрібно. Ні, нам потрібні люди, які розуміють, про що йдеться. Чому львівський варіант? Тому що там До речі, це ваш колега-журналіст. Він пішов в бізнес, потім його ця тема, так би мовити, захопила, він частку свого бізнесу забрав, і зараз він разом з цими безхатченками робить цей бізнес. Він там деревообробку потужно, туди до нього люди навіть їдуть з інших областей, розуміючи, що ситуація така цікава, і вони там можуть знайти своє місце. І там от на ту ж передачу на телебаченні, на Першому національному, приходили люди, які спочатку попрацювали у нього, адаптувалися, відповідним чином отримали документи, відповідним чином змогли отримати професію, розуміння, як вести бізнес, і вони від нього поїхали і відповідним чином вже зараз мають власний бізнес, власне задоволення від своєї праці, від своїх потреб. Тому тут я кажу, що така ситуація більш складна.
Це добрий приклад. Так може треба, щоб запрацювала і міська влада?
Ну, треба. Ми не можемо, ми більше року ведемо перемовини з вже діючою міською владою. Я вже не говорю про історію питання.
Ну, ви як громадськість, ви повинні спонукати їх до цього.
Ну, ми ведемо перемовини, і поки що ми, скажімо так, дієвих кроків в цьому напрямку ми не почули. Я знаю, що декілька разів наше обласне керівництво давало розпорядження, щоб такі пункти в нашій області були створені, але і воз і нині там. А завдяки нашим журналістам було розшукано і, скажімо так, був показаний сюжет по телебаченню, коли взяли інтерв'ю у наших міліціянтів і спитали в них, у них стоїть за адресою 40 років перемоги 105, стоїть приміщення, яке пусте зараз, це бивший прийомник-розподільник, який не використовується. І вони сказали, що вони раді віддати в комунальну власність це приміщення. Про це ми говорили, наприклад, меру ще в грудні вже позаминулого року. Він сказав, що цим питанням вони не можуть займатися. Після того, як вже в вересні місяці журналісти докопалися до цього питання, показали на сюжет в день за днем, і ми наполягли на тому, комунальна наша служба звернулася туди, щоб передали це приміщення.
Чи конкретно питання вирішиться чи ні?
Ну, ми будемо намагатися, щоб воно вирішилось. Ми не тримаємо руку на пульсі і відслідковуємо все рівно, але весь час відслідковуємо дії влади.
А може треба не відслідковувати, а треба вказувати, що це необхідно прямо зараз, поки стоять морози.
Ну, ми не мовчимо з цього приводу.
Буде тепло, вони будуть...
Ми постійно говоримо, ми зверталися до Галини Василівни Пастух, вона тримає це питання на контролі, тому що вона сама зацікавлена в вирішенні цієї проблеми. Але мені, наприклад, дуже незрозуміло, чому обласна влада більше зацікавлена в створенні такого пункту в місті Кіровограді, ніж наша міська влада.
Фигня. Покушать же тоже хочется.
Ну, я понимаю, покушать хочется.
Вот скажите ну в камеру.
А ну говорите, что там, где туалет?
А что ж вы боитесь, если вы так хотите?
Я совершенно ничего не боюсь.
Ну так скажите, пусть поставят туалет.
Организовали мобильный пункт обогрева.
А туалетов не предусмотрено. Это недопустимо, потому что рядом находится детская организация, детский центр технического творчества. И люди после обеда, после ужина ходят к нам. Это недопустимое явление. Так что, пожалуйста, наведите порядок в этом плане. Нужно биотуалеты или что-то как-то организовать этот вопрос.
Можете еще раз, пожалуйста, буквально два шага.
Скажіть, будь ласка, от ви їздите по Україні, ви бачите такі пункти. Ви можете сказати, відзначити, ну, в якому регіоні краще створені ці умови, саме такі пункти, як наш тут в Кіровограді?
Ну, я хочу сказати, що ми, коли ми можемо так намагатися оцінювати, це буде не зовсім правильно, тому що, так мовити, це не є заклади, які, по-перше, постійно діють, а по-друге, що вони робляться так, щоб потім можна було сказати, там, меблю поставили чи не поставили. Це в певній мірі разова акція, і відповідним чином вона теж, так би мовити, повинна виконати своє завдання. Ось кажуть, що ці морози будуть там, ну, тиждень за два, да, не більше. І після того ця ситуація піде. Тому цілком зрозуміло, що не треба щось капітально будувати, не треба тут привозити яку...
Ну, все одно ж буде холодно, ви розумієте?
Ні, холодно
Буде не 17, буде 10, але ця людина, яка була без місця, вона все одно ж буде. Може, це треба ставити на цілу зиму, як є в декількох регіонах, що стоять такі палатки цілу зиму.
може. Може, і тут я знову повертаюся до того, як ми казали з вами, коли обговорили попередню тему, що сьогодні ми маємо ситуацію, коли це повинно розглядатися отут на місці. Бо я перепрошую, з Києва важко зрозуміти в Кіровограді, скільки людей, яким ця допомога потрібна. З Києва практично неможливо зрозуміти, де це поставити. От сьогодні я знайомився, яким чином ваші відпрацювали земляки. Я можу сказати, що дуже розумно зроблено. Дві території, з лівого, правого берега є цей намет, відповідним чином він обладнаний, подивіться, в ньому відтворюються потрібні норми тої ж санітарної гігієни і все те інше. Тобто сьогодні оце достатньо для того, щоб ми сказали, якщо людині потрібна термінова допомога, він може звернутися, і от тут у вас в Кіровограді, от ми зараз тут знаходимося з вами, він отримає все те, що йому потрібно. Він отримує тепло, він отримує дах над головою, він отримує їжу. Якщо йому буде потрібна медична допомога, він це отримує. Тому я сьогодні, оцінюючи ситуацію, можу сказати, що в Кіровограді насправді і центральна обласна влада, і місцева міська, вони зробили те, що вони повинні були зробити. Тобто сьогодні вони зробили, вони тут не займаються якоюсь, я перепрошую, показухою, вони роблять те, що потрібно людям. І це найкорисніше, що можна зробити. Бо якщо тут би зараз ходили, хороводи водили, це б викликало певні сумніви, розумієте?
Так, да.
А тут зроблено те, ми з вами бачимо, ми зайшли, люди стоять, Тут сидять, кушають. Відчувається, що це прийшли люди не для того, щоб тут хтось приїжджає і щось буде, а це просто діє, воно діє так, як воно повинно діяти. Тому сьогодні я хочу сказати, що от Кіровоград, ну, нормально він відпрацював ситуацію, нормально відпрацьовано, виходячи з тих проблем, які існують сьогодні. Не те, що там написали, не те, що там вказівка пішла з Києва. Бо ваші земляки це зробили на упередження, тобто ще не було ніяких пропозицій Києва, а вже тут ця робота почалась. Тому я вважаю, це свідчить про те, що і місцева влада розуміє свою відповідальність перед населенням і відповідним чином реагує на потреби населення. І це головне. Бо коли там сидять і чекають, що там з Києва хтось дасть вказівку, або тут вийдуть на вулицю і почнуть вілами в бок штовхати, то це, я перепрошую, це не можна назвати ефективною владою. А от те, що сьогодні ми бачимо, це ефективна влада. Є розуміння обласної влади, що треба робити. Вона відповідне бачення запропонувала місцевим владам, є конкретна позиція міськвиконкому, який, на мій погляд, адекватно відреагував на ситуацію. І виходячи з цього, можна сказати, що сьогодні, ну, зараз учні вчаться вже по 12-бальній системі, можна сказати, що, ну, на 12, не на 12, але на 11 точно відпрацьовано.
Ми дякуємо за таку оцінку нашому керівництву нашого міста і нашої області.
Ну, да. Да.
Дякуємо.
Все, на все добре. Хай щастить.
І вам.